На Прилуччині нарешті зняли карантин по африканській чумі свиней Ічнянського національного природного парку. Про це повідомили на засіданні Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії у Прилуцькій районній державній адміністрації.
До десятого травня нами були виконані усі заходи, передбачені <clears throat> в плані заходів. Тобто до цього часу були виконані всі плани, всі вимоги плану заходів. За останні сорок днів з часу нашого останнього засідання ми щоденно продовжували моніторити ситуацію спільно із філією Ніжинське лісове господарство, вони на своїй території, ми на своїй території. От, дотично під час виконання обходів, моніторингу ми пересікалися. От, ситуація, як сказав попередній доповідач, стабілізована. Нових випадків за останні сорок днів загибелі диких свиней, також інших надзвичайних ситуацій у нас не сталося. От, тому в мене, як в керівника Ічнянського національного парку, є пропозиція підтримати пропозицію попереднього доповідача от, щодо зняття карантинних обмежень.
Також члени комісії розглянули звернення Сухополов'янського сільського голови щодо необхідності відстрілу хижих тварин, які несуть загрозу для людей і свійських тварин, зокрема у селі Маціївка.
Чому Маціївка? Тому що там проживає двадцять п'ять жителів у цьому селі, і специфіка цього села – лісиста місцевість. Тобто лисиці вільно бігають, вони вільно знаходяться на подвір'ї, вони вільно заглядають у вікна. І з метою упередження випадків там покусу людей, тварин, випадків, ну, не дай Боже, сказу і так далі і тому подібне, ми підняли це питання. Але я також хочу акцентувати увагу на тому, що це питання не одного села Маціївка. У нас у дев'яносто відсотків населених пунктів лисиці прожи-, лисиці проживають у межах населеного пункту на закинутих подвір'ях, там і інших місцях, ну, і важко, скажімо так, доступних, де не проживають люди.
Бач, можна зачитати цей текст. Тут все сказано. Тут слово ось околиці, околиці населених пунктів, населених.
Було прийнято рішення направити відповідне звернення до Ради оборони області з проханням розглянути питання щодо можливості проведення в умовах військового стану невідкладних заходів по відстрілу диких тварин.